Всім привіт! Радий вітати вас на одинадцятій серії проходження е, моєї на даний момент ходової гри Undertale. До речі, у мене нова клавіатура. Давайте я вам її покажу, бо вона бездротова. Хей! І тут нас вітає... Сука, фокусуйся, гніль. Це не я вдень в день записую, просто я дуже люблю ходити в цій кофті. Тепер ми трошечки робимо... А, перестань запускатися по триста разів, я пам'ятаю все. Да, і тут у нас е, тиша, зразу прибираємо мишку, як завжди. Нрай, терор, ніде нічого немає, все, все, все нібито гаразд. Ми продовжуємо проходити Undertale, е, і давайте спробуємо побитися на новій <laughs> клавіатурі. Можливо, типу, це додасть мені скіла якогось. Перед цим не забувайте підписатись на мій Інстаграм, на мій Телеграм, і поїхали. Я сподіваюся, це не кінець серії буде, плюс я не збираюсь з ним битись. Йо-моє, страх. Це страх.
О, так швидко вернулась.
<laughs> Мені нічого не написали, що я можу, типу, зробити додаткового, тому да, ми, ми швидко повернулись до валі.
Як ти почуваєшся? Готова?
Та поїхали. Клавіатура, не підведи мене. Поїхали.
Я розумію. Це воно.
Тоді. О! Знайома фраза Андайн. Це вона! Тоді!
Це воно! Тоді!
Боже, ти такий милий.
Готова?
Е, це душі. Да, да, да. Ой, гучновато. Сутінки світяться крізь бар'єр. Ага, тихіше трошечки. Здається, твоя подорож нарешті добігла кінця. Сподіваюсь, це не він говорить. Ти переповнена рішучістю.
Людино, було приємно зустріти тебе. Прощавай.
Йоу! Мамен! Ніякої пощади? Сука. Похуй, ми танцюємо. Киця мамина, нащо нам битись, коли така потужна музика? Азгор нападає. Ні, ми без битв. Ми без битв. Азгор. І втекти я, виходить, що не можу. Клас. Розмова. Але тут нічого сказати. Погано. Зрозуміло, я всру тут. Поки що, сука, ще на новій клавіатурі, я не знаю, сука, як тут жмать правильно. А битва, я не буду з тобою битись принципово. Але тут нічого сказати. Мамен! What are you doing? Перевірка, давайте перевіримо. Азгор вісімдесят атаки.
Ну я всру тут, правильно? Я правильно зробив? Я ж е, зрозуміли, я перший раз я не рухався, він синім в'їбав. А потім рожевим я почав рухатись. Боже, боже, який я молодець. О, ні, знову, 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 знову.
叩いて叩いて叩いて叩いて叩いて叩いて叩いて叩いてきたのに。
Можна би... Все, я, вс... я всрав. Я всрав. Я, я прокакав. Сука! Да, все. Азгор, розмова. Да, то тут це кінець. Це кінець. Я всрав. Я не програв?
That's all.
А! Угу. Ну, ви, це треба по очам орієнтуватись, це ми вже зрозуміли. Наша доля у твоїх руках. Адоніс, залишайся рішучою. Як з ним битись? Як з ним, сука, битись? Да-да-да, можна пропустити діалог? Логічно, да. Готова? Та, звичайно, що я, сука, не готовий взагалі. Я не хочу його бити. Ді... Можна швиденько, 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 пощаду! Батько мудак. Що-що? Тут тільки що бу- було щось на діалоговому. Угу, тут можна просто стояти. А у мене речі, до речі. Речі до речі. А, я не те натиснув. Давайте покидьків. Ого, оце я молодець. Без битви, без битви. Тут я взагалі не розумію, як мені треба ухилятися, якщо чесно. Ну да. <laughs> Тільки отримувати поїбалу. Ага, порухатись треба. Оу, а я не поганий. Я не поганий, я вам хочу сказати. Я дуже непоганий. А тут треба таймінг, коротше, зрозуміти. Да, коли вони, коли вони йдуть вниз. Речі, е- медальйон. Якийсь медальйон, який ми, до речі, взяли з шухляди. Ух, я не помер. Фартух? Тут і фартух є. Я думаю, можливо, в цьому прикол, будь ласка, ні. Ой. Боже, ну це не, це не Андін. Це не Андайн, так би мовити. Наша доля в твоїх руках, да-да-да. Я, коротше, зразу буду все надягати. І фартух, і медальйон. І все, що тільки можна. Тільки дру- друга, дру- другий раз тільки програли. Сила, с- сила безстатевої дитини. А чого, до речі, моя пляшечка не червона? Типу, а біла. Дядя Азгор врятував мене із Херсона. Це допоможе? А, ну нащо так робить? Медальйон. А, я міня... Зрос, це в мене <laughs> просто був одяг ще. А я посподівався. Роз... Давай поговоримо, старий. Ти кажеш Азгору, що він убив тебе двічі. Він сумно киває. Ага, не рухатись взагалі. Як я розумію, це треба просто етап е- якийсь певний пройти. Я сподіваюся, це не як з Андайн, <laughs> що я думаю, що мені треба пройти якийсь етап. Бо бити я його теж не хочу, знаєте. Ми вже, ми вже зрозуміли, що це так не працює. Отут, сука, як, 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 скажіть мені, як, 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 як. Покидьки. У мене остання, остання порція покидьків.
О, боже, як я хорош. Найлегша його атака, насправді. Давайте протримаємось до якогось певного е... етапу? Ого! Давайте протримаємось до якогось певного етапу. Якщо що, прям по... Дякую, блядь. І якщо що, потім просто реально підемо затаримось якогось гамна поїсти. Опа, от до цього ми ще не доходили. Блядь. Ну тут, да, тут навіть... Тут... Ага. Раз, два, бам. Все! Come on, man, that's too easy! Е, от, оце сама тупорила, сука, атака, яка мене бісить. Так, ну, на, ми зайшли максимально далеко зараз. Да, давайте намагатись поки що в розмову. Ой-ой-ой, ти що, їбанутий? Да, мені здається, тут прикол у тому, що треба якнай... якомога довше протриматись. Блять, не зорієнтувався, sorry. Якби я міг втекти, я б зараз втік, але він завжди мене лишає з одним хп. Він нібито такий, ну... Тобі, на тобі шанс. Да, як я розумію, треба зараз піти затаритись. Давайте зараз, напевно, да, підемо затаримось. Ну, ці квіти, вони дуже, дуже класно тут виглядають. От, сука, можна прискоритись якось? Тут Санеса нема. Боже, який довгий, сука, цей коридор. Давайте ліфтом скористуємось. Ай, сука, нова клавіатура, це просто піздець. О, давайте завітаємо, може, що там по Метатону, до речі. О, його вже тут нема, бачите? Да, ідемо, коротше, до наших дівчат. Хоча, може, а давайте сходимо взагалі назад. Я сумніваюся, якщо це прям буде кінець, просто буде доволі неприємно, якщо... Привіт, тебе тут не було. Метатон виглядав справді, справді круто в тій спідниці. Це примушує мене відчувати, що я міг би теж таку вдягнути. Хорош. Давайте походимо, why, why not? О, привіт. Ось ти де, любонько, тобі завжди раді в моїй пекарні. Просто поводься як найкраще. Вас почуто. Цікаво, ви чуєте клавіатуру? Ми то... Ой, блядь. Ну, я сподіваюся, тут легесенько взагалі вийду. Ніколи мафія цю не пробачу. Вибір розташування. Правий третій, напевно. Чи... А, лів... Давайте лівий, лівий. Я просто... Блядь, де їбуча лабораторія? Де клята лабораторія? Я не пам'ятаю. Де вона? О, ось вона, все. Я чітко все пам'ятаю. Ма- має. Нема відпо... Бля. Трололо. Хоч прокататись? Go, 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 go. До речі, цікаво, папірус нас досі чекає? Може, щось тут у нас помінялось. Бля, я зараз дивлюся про моє, про моє переродження в слиз. <laughs> Це набуває інших значень тепер. Їбучий чебурашка. Всім привіт. І давайте в магаз. Купити. Коричний кролик. двадцять два здоров'я. двадцять п'ять монет. Дуже дешево. Поїхали. Так.
Мені треба цей їбучий медальйон, я не думаю. Чому кажу медальйон? В принципі, було б доцільно це проходити на стрімі, враховуючи те, що я нічого не знаю. <laughs> Але як вже я, це ж моє проходження. Давайте почитаємо ці листи, все, я... Гляньте всередину, да давайте вже. Вона поруш... Я порушив закон і заради чого? Були вже тут. Цибуля, блядь. Качечка, поїхали. Поїхали, щоб швидше трошечки було. Не дуже швидко буде, але швидше, ніж я обійду всю цю локацію. Боже, потужно метр роз'їбало. Все, став мене на місце, будь ласка. Дяка, дяка. Велике дякую. Папірус досі тут? Сука, ти так тебе люблю, блядь.
Ей, готова потусити з Андайн? Чудово, я теж.
Голуб?
Однак її тут нема. Зазвичай вона до цього часу вже вдома. Але вона запізнюється. І вона не відповідає на дзвінки. Як дивно. Просто почекаю тут, поки вона дістанеться дому. Я подзвоню тобі, коли вона буде тут, окей?
О, до речі, давай. Дякую, блядь, папірус, що сказав. Давайте подзвонимо. А де, блядь, я перепрошую, номер їбучої, сука, непотрібної мені нахуй тієї? Який, який, блядь, звати? О, ось дід. Ось тут у нас дід. Броня. Ага. Так. Крабове. Блядь, ну в двадцять п'ять монет це ти ахуєвший, сука, піздець прям. Ні-ні-ні. У мене є битва попотужніше. Тут ми вбили Андайн. Пам'ятаємо.
Я не здамся.
Боже, як шкода. Бам. Єдине, що мені написали в коментарі, до речі, це запастися їжею. В принципі, валідна порада. Здорово, здорово. Кінти, у вас нічого нема, це я пам'ятаю. Можливо, у Кень... У мене, типу, просто так багато грошей, тому давайте транжирити. Не бачу сенсу витрачати ось так бабки просто. Тому йдемо до дівчат. Що у вас тут саме дороге? О, дивний ключ! Сука, у мене немає монет. <laughs> Ну окей. Давайте капелюх. І покидьки. Мутні окуляри, броня три ікс, три ікс шість. Окуляри зіпсовані насінням, збільшується ен е ве на дев'ять. Після отримання шкоди ти залишатимешся. Ну, давайте спробуємо. Все, я думаю, в принципі, нам вистачить, я не буду вимахуватись сильно. Помиємось. Дякую. Потім, ми потім купимо у них, якщо нам дадуть тут побігати. Я потім у них куплю цей ключ. Чому б не купити? Чому б не придбати? Дійдемо до збереження. Я збережуся ще раз, щоб мені відновили здоров'я повністю, і спробуємо в четверте. Боже, як пташки співають. І бам. Поїхали. Да-да-да-да-да-да-да. Розвертай. Боже, як вальяжно ти розвертаєшся. Готова? Поїхали, старенький. Ну, оце максимально епічно, я хочу сказати. Що він пощаду просто такий, мені пофіг.
Дія. Розмова! Ти кажеш, що, коротше, він убив тебе тричі. А! Боже, це за кожне, за кожну смерть, типу, він сумно киває. Прикол, якщо мені треба тут максимальну кількість разів померти. Клас, блін, дуже, дуже прикольна е, фігня. А, мене так бісить оця атака, вона така проста насправді. Це теж, він, типу, дуже ритмічно насправді рухається. А, стіна! За що? Треба, коротше, проти цієї рукавички рухатись. Чи рукавиці, неважливо в цілому. Чому тут не можна прискорюватись? Нічого сказати? Ага. Так, сука, треба зрозуміти, як рухатися в цій атаці. Рухатися, рухатися, стоп. Easy. Я поки не буду, не буду лікуватись. Е, К-к-кріль. Кролич... А, кроличний кролик. Ні-ні-ні-ні, не в ту сторону, Кирило, в цю сторону, Кирило, в цю сторону. Молодець. Нічого сказати. Класіка. Я щось не так роблю, це сто відсотків. Щось не так. Я занадто довго йду. Я... Ах, геометрія, блядь, йобана. Фух. Легко. Легесенько. Легесенько. Сука, найдебільніша атака, нахуй. Оця атака, сука, теж, яка мені не подобається. Час їсти, поки кроликів будемо хавати. Вегани, блядь, sorry. А! Стояти, рухатись, рухатись. Фух. Е, зверху. Звідси я заплутався. Нормально, нормально, нормально. Ву! Легесенько. Давайте покидьків поїмо. Рухатись, стояти, стояти. Рухатись, стояти, стояти, рухатись. Легес. Таймінг. І тут. Ні, блядь, який я тупий. Е, рухатись, стояти, стояти, стояти. Бам! Давай, ну, Асгор, сука, йди на перемовини, ти ж не Росія, блядь. Речі, коротше, кролик. Зверху так само, бля. Стояти, стояти, рухатись, стояти. Сто... Бля! Краще б я постояв. Просто постояв. Боже, він так мене хуярити до кінця життя буде, я не розумію. Розмова. І зараз моя найлю... найнеулюблена... Ні, нормально, нормально, нормально. Нормально, живем, живем, живем. Фу, речі. Я не буду тебе бити. Ну давайте, ми постарались до останнього, в принципі. Е, якщо у нас, як завжди, не виходить, тут у нас вже не можна тікати, як Зендайн, як я зрозумів. Тому тут варік його пиздити. Бам, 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 бам. Клас, клас, клас. Ну я зараз спробую вижити до, до останнього. І якщо він не прийде в себе, не прийде до тями. А, все, у мене все закінчилось. Ну все. Рухатись, стояти, рухатись, стояти. Да, тут стояти найкращий варіант, просто нічого не робити. Ага, він сповільнився? Ніхуя подібного. Все, ми тут всираємо.
Просто тупо стояти, клас. I like it. Топова атака. Чесно, в мене вже бажання просто да злити. <laughs> Мені здається, я це спеціально зробив. Ти вбив мене в четверте. Напевно, в цьому є якийсь сакральний сенс, який я не розумію. Давайте все ж таки тоді спробуємо побитись. Я не хочу, він такий милий, я не хочу його вбивати. Це не Андайн. Азгор, українець з тризубом. Давайте я просто буду пропускати нахуй атаки. Може, це спрацює? Цікава, цікава тактика насправді. Просто будемо пройобувати атаки, мені похуй. Я не буду тебе бити. Я просто не буду тебе бити, старенький. Ось і все. Я геній, я знаю. Обожнюю цю атаку. Що ж мені з тобою робити? Це, знаєте, це про підхід. До кожного повинен бути свій певний підхід. Стояти, рухатись, рухатись. Стояти, рухатись, рухатись. Ну, якщо це не допоможе, то ми вже будемо його хуярити. Дія, Азгор, розмова. Давай, ти кажеш Азгору, що він убив тебе чотири рази. Він сумно киває. А, я перший раз з ним заговорив. Тю, я, я не протискав розмову. Нічого не міняється. Нічого не міняється. Напевно, треба його хуячити, значить. Це ми любимо. Клас, я вижив. Так, ну давайте тоді цю всираємо, як завжди. Бо нічого не міняється абсолютно. Стояти, сто... Єблан. Ну добре. Майже вже годину прохо... проходжу, проходжу це. Цілу годину. Ну що, будемо тебе бити? <laughs> Настав час пиздитись. Да-да-да, Адоніс рівень вісім, сорок вісім здоров'я, ну це не, ненадовго. Да, походу з ним треба пиздитись. Ну, якщо ми вб'ємо його, то в принципі... Ху, ухилився від всього. Боже, як довго його треба буде атакувати. Да, на геноциді легше, я вам хочу сказати. Розмова, от нічого сказати. Класіка. Стояти, рухатись, рухатись. Блін, я битись зовсім не вмію. Блін, головне його... Ну, я не хочу його вбивати, чесно. Дія. Ой! А! Головне не померти. А, ну я, в принципі, і не помру. В принципі, я і не помру зараз. А? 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 Клас, битва. Блін, потихеньку взагалі його б'ю прям. Ммм, улюблена атака. Так, зараз знову спробуємо з ним потеревенити трошечки. Зовсім, зовсім трішечки. Дія. Угу. Класік. Хорошо. Дякую. Ай! Я ж кажу, не вмію атакувати взагалі. Боже старий. Тупо рухатись. Бам-бам-бам-бам. Клас. Може, поговорим? Я вже на автоматі, я, я вже... Знаєте, оце відчуття, коли... Я не, я не можу зуб... No one is the world! О, я все більше демеджу наношу, ні?
Да, все більше дамага. Давай поговоримо. Ні, мені здається, остання атака його нахуй доб'є. Покицьки. О, блядь, у мене ніхуя не залишилось майже. Погано. Ні, ні. Фух! Ісус.
Ах.
Фух, у нього трошечки лишилось. Ви бачили? Ви бачили? Я, я не вбивця! Я не вбивця! Два рази не рахується.
Тож, як це?
Це було легко. З першого разу, по суті.
Я пам'ятаю день після того, як мій син помер.
Який з?
Усе підземелля було позбавлене надії. Майбутнє знову було забрано у нас людьми. У гніві я об'явив війну.
І трошечки зробив тихіше.
Я сказав, що знищу кожну людину, що з'явиться тут. Я хотів використати їхні душі, щоб стати богоподібним і звільнити нас із цієї жахливої в'язниці.
Синьої в'язниці!
俺はスライカーだ。俺はエゴイスト、糸シリンだ。
Тоді я б знищив людство і дав би почварам володарю
Володарювати, напевно, правильно.
на поверхні в мирі. Скоро надія людей повернулась. Моя жінка, однак, була в огиді від моїх дій. Вона покинула це місце, і відтоді її ніхто не бачив.
І не побачить, блядь, sorry, старенький. Я не знав. Я думав, буде як з тобою, блядь, що я її буду хуярити, і в ній, блядь, ось тільки.
Чесно кажучи, я не хочу сили. Я не хочу завдавати комусь болю. Я просто хотів, щоб усі мали надію. Але я не можу витримати ні секунди довше. Я просто хочу побачити мою жінку. Я просто хочу побачити мого сина. Будь ласка, дитя, ця війна затягнулась вже надто довго. Ти маєш силу. Забери мою душу і покинь це прокляте місце. А? Після усього, що я зробив тобі, щоб убити, ти радше волієш лишитись тут і страждати, ніж жити щасливо на поверхні?
Людино, я клянусь тобі, поки ти будеш тут, я і моя жінка турбуватимемось про тебе якнайкраще. Ми сидітимемо у вітальні, казатимемо
Його зараз хуєнуть. Ой! А чому в мене сльози, блядь?
будемо їсти ірисковий пиріг.
Його зараз в'їбуть. Його зараз хтось в'їбе. Дивіться, блядь. Дивіться, на чекайте. Я знаю, я знаю, як це працює.
Ми могли б бути як...
Сім'я. І зараз, блядь, ніж в спину.
як сім'я.
Давай, хуячте його. Звичайно! Боже, that's so... Вибач.
Ха, ти ідіот. В цьому світі.
Убий або убитим будь.
What, what the hell is even that? У мене вилетіла гра, блядь. У мене вилетіла гра. What the hell? У мене вилетіла гра, я вам клянуся богом. Це нормально? Я сподіваюся, це нормально. Давно одного дня вони... Ага. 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 Продо... Е, продовжити? Ахуєть. Мишка, йди нахуй звідси. Ходити треба. Вау, це спеціально так... Я підозрював, що це спеціально так зроблено, але прям щоб гра вилетіла нахуй. Це прикол. І помітьте, там, типу, інший монстр на початку, якийсь Майк Азовський. Зберегтися, а далі щось є? Цікаве. Ні, тільки збереження. Збереження і рішучість. Йоп твою мать! Файл стерто.
Здоровки! Це я, Квітик. Квітка, Квітик. Я повинен тобі дуже подякувати. Ти справді зробила того старого придурка. Без тебе я б ніколи не пройшов крізь нього.
Але зараз з твоєю допомогою він мертвий.
Я маю людські душі.
Чувіха, я був порожнім так довго. Це таке класне відчуття мати всередині себе душу знову. Я відчуваю, як вони звиваються. А, ти почуваєшся покинутою, чи не так? Ну, це просто ідеально. Після всього я маю тільки шість душ. І мені потрібна ще одна.
Перед тим, як я стану богом. І тоді, з моїми новими силами.
Бучвари. Люди. Кожен.
Я їм покажу справжнє значення цього світу.
А, і забудь про втечу до твого стартового файлу збереження.
Він зник назавжди.
Але не хвилюйся. Твій старий друг Квітик придумав для тебе заміну.
Я збережусь на моменті твоєї смерті. І ти зможеш дивитись, як я розриваю тебе на криваві шматочки. Знову і знову і знову. Що? Ти справді думаєш, що зможеш зупинити мене?
Хі-хі-хі. Ти справді ідіот.
В... Блять. Фолафліві труби, блять? Це матка? Йобаний рот! Блять, схоже на Салі Фейс дуже сильно. Файл збереження. Що? What the fuck? Що я на... Блять, що це? Що це нахуй таке, блять? Битва. Е, да? Я їбу, блять? What the hell? У мене тут взагалі шанс є? Якийсь, нахуй.
Увага!
Повітряна тривога? Ага. А, мені все одно, да, я можу. Ти клич на допомогу. Ага. Я кличу на допомогу. Вау! Кла... Це мені, типу, інші душі допомагають. Та сука. Я можу по всій мапі. Я чомусь завтикав, що я можу по всій мапі. Що відбувається? Що це за цикади? Битва. О, я його в'їбав. Боже, це, це такий сюр. Я помер?
Це все просто поганий сон. Я сподіваюсь.
І ти ніколи не прокинешся.
Що, сука, коїться на екрані? У мене ж батарея в камері розрядилась. І знову виліт. Давайте на цьому, <laughs> напевно, тоді зупинимось. Дякую за перегляд. Е, Крута, крута, дуже крута серія. Прям я не, я не очікував, що такий психодел почнеться в якийсь момент. Напевно, наступна серія буде останньою. Подивимось. Можливо, переможемо, очевидно, Квітика. <laughs> Такий спойлер вам. <laughs> Будемо просто потім походимо ще в тринадцятій серії по локації, як я розумію, по мапі всій, там виконаємо якісь додаткові завдання, які ви можете вже написати в коментарях, що, типу, можете подивитися після того, яке, а, як ми закінчимо проходження. Е, і залишайте в цілому коментар від семи слів, пишіть, що вам сподобалось в серії, що вам не сподобалось, і яку гру е, почати проходити останню і... О, останню, наступну. <laughs> Боже, не дай Бог останню. Не забувайте заходити на стріми. Ми зараз проходимо на них Докі-Докі і проходимо шістдесят Seconds з українізатором. І дякую за перегляд. Bye-bye! Нарешті руки дійшли до того, щоб подякувати в кінці відео спонсорам каналу. Дякую спонсорам каналу на рівні Аманда. Також дякую, а точніше велике дякую спонсорам каналу на рівні Лінда, Марині Матвієць, Ангеліні Ємець і Світанку. Сподіваюсь, прізвища правильно прочитав, бо я буквально загуглив, як правильно читати ваші прізвища, і сподіваюсь, я прочитав їх правильно. Велике дякую.